Зустрівся ввечері з друзями у Львові. Тому, в принципі, ну, нормально. Можна було і краще шахову складову провести, але маємо те, що маємо. Так. Я залишився в першій половині, бачу CM. Так, знову emote only. Так. Проти нас кандидат в майстри з Гонконгу. Ніло 1. І не підписано, хто це. Просто Ніло 1. Окей. Але те, що я залишився в першій половині, це приємно. Так, ну поїхали. Подивимося, що представники Гонконгу грають на варіант Свєшнікова. О, якраз вчора в восьмому турі в мене було те саме. І отут моя опонентка пішла слон Е2. Ферзь F3 – це інший хід. Ну, знову, невже він тут знає? Ну от. Ну, поїхали. Хай демонструє. Ну і зараз теорія це H4, слон H6, G4. Так, він поки грає тура D1. Це, до речі, не такий страшний хід. Тому що тепер я можу піти так. І тепер тут є цікавий комп'ютерний варіант. H4, слон H6, G4 і пішак F6. Тобто тура D1 здається корисний хід, а насправді трошки зайвий. Але все одно позиція в білих абсолютно хороша. Так, ну починає він подовго думати. Це або означає, що він не знає, або може чекати якусь глибину. Так, G4 зіграно. Окей.
Саша задает вопрос. Внимание, вопрос.
Так, слон Е2. Сходу не згадаю цього ходу.
Штопор доставать мучиться, как бы ничего делать не хотел, мама.
Все, вопрос снимается. Она не будет, она не
Жопа ж не
Что такое?
Ну, можна поки слон Е6 базово зіграти. Навіть базовано, я б сказав. Ну, тепер десь ідея ферзь b8 і а4 b3. А якщо зіграють самі b3, то тоді ми а4 граємо, б'єм, б'єм, і турушка заходить в гості кудись.
Тарелку отодвинь в сторону, а то тебе не будет опять
Я
Так, ну подивимося, що мій опонент тут придумає.
Сейчас 20 секунд
Сколько
Записывайте мне, тихо,
Не храпел ни разу. Все слышали, уже как всегда.
Так, ферзь g3. Ну, очевидно, на ферзь b8 він зіграє g5 і піймає мого слона.
Ну да, только
Тобто це розумний хід.
все моя стирать на меня, мой жирный. То есть все.
Так, ну бити на d5 я точно не хочу.
Я, мне кажется, приготовление к открытию, блин.
Ну окей, в будь-якому випадку.
Куда ты лезешь? Что там
Я сейчас сделаю все.
Мама сейчас быстро поесть и все.
Ой-ой-ой. А то ты подожди.
А він може тура g1 з ідеєю g5 потім зіграти.
Правильно.
А?
Нашему плохо.
Так, ну окей, давайте поки так вичекаємо. І на тура g1 або g6, або навіть g5 треба буде зіграти, я поки не вирішив. Напевно, g5 зіграю. Якщо поб'ють, то слон має хорошу клітинку, а тура буде тут захищати. Ух ти, це 5, не думаючи.
Не, она
Держи вот это.
В чому прикол?
Ну сам держи.
Да не ссыть, оно не надо даже держать.
А, типу кінь b4 буде. Ну там кінь d4 є.
Сам буду правильно.
Ну, інші жертви — це просто повернення фігури назад. Що тоді він хоче?
Так, ладно. На такий хід я так ходжу. Тобто він думає, що я піду так, він поб'є, поб'є і після G5 виграє фігуру. Але в мене тут такий хід є з купою нападів. Але я просто простіше, я на такий хід так зіграю.
Кто мы стали,
Ну, я ставил плюс-минус в центр.
Теперь надо на блок
Ну все, открылось теперь без буквы, без ничего.
Здається, це точно виглядає непогано.
Все нормально, все открылось. Вот и все.
Так. <clears throat>
Это плюс для мака там и дельфины, и собрали кино. А вот это Украина.
Скатерть скатерть,
До речі, ще є прикольний варіант ферзь c7. І на кінь c6 проміжний хід слон f4. Я нападаю на ферзя, а ферзь коня c6 не рятує.
Пойду,
Це, до речі, цікава опція. Тобто треба визначитися між кінь d4 і цим ходом. Тому що обидва ходи мені подобаються.
Вопросики такие, как бы, я не понимаю. Да 80 ну. Да нет, быстро было.
Ладно, кінь d4 мені здається сильніше.
Да не, ну что
Хоча ферзь c7, кінь c6, слон f4 також заслуговує уваги. І це треба буде подивитися по компу. Якщо зараз все, що роблять білі, правильно, треба знати, як чорним отримувати сильнішу перевагу.
Через рот идет. Я телефон есть.
Тепер проблема в тому, що коли він поміняється на d4, то кінь відступить на 2 пішак зависає. Тобто я б'ю так, тепер тут приціл сюди йде. А це захищений прохідний.
Я не видос посмотрели пока.
Так, по пішаках поки порівну.
Типа нормально.
Окей. Але на А2 я заберу завжди.
Несколько поколений еще не да, играют.
Но він кінь d3, скоріше все, повинен зіграти. І тепер питання. Слон б'є А2, G5, і на FG він б'є кінь Е5. І починає розвалювати мій центр. Тому що в мене то він стоїть круто. Ого. Дякую за фоловерство. Кінь c6. Ну окей, в мене нема ферзь c7, тому що кінь d4 зв'язка. Хоча знову тут слон f4, але напевно ферзь f3.
Как это, одна вечность.
Але якщо, наприклад, піду сюди. Ну, кінь сюди, я слоника викидаю. Норм.
Може взагалі сюди піти. Тоді так. Побив. Так, так. Зайвий пішак.
Конечно, силу вообще не.
Так, дуже важко зрозуміти, що задумав опонент.
Берем дело.
Може кінь Е5, а потім G5. Оце цікавіше.
Они делают весь. А Оксана, которая будет больше сам ни хера не делала. Я с ним
Який цікавий хід кінь С6.
Интересно.
Ладно. Так.
Пару дней короче, решил.
На кінь Е5 знову таки слон А2 буду бити. Щоб ферзь на Е5 бив.
Партия мне 16,
Ну якось поки це на 2063 не дуже схоже. Відверто кажучи.
Это комнату
Ну просто якщо ти робиш хід кінь С6, ти одразу розумієш, куди кінь буде стрибати далі. Тому що якщо чорні підуть слон F4, в них просто перемога стоїть. Тому людина, коли робить хід кінь С6, вона вже наступним ходом автоматично б'є кінь Е5.
Ну, наступление
Побила. Так, ну і тепер я б'ю тут.
Участвовал.
Щоб на G5 бити ферзем.
Мы написали Джавелины, нахрена Джавелины?
Сподіваюся, що в мене тут все хорошо.
Много.
А якщо кінь тікає, то зрозуміло, що я з'їдаю на Е4, тут простріл, ну і десь тиск на слона Е2 з'являється. Але ось 42-49 прям виглядає цікавенько.
Да,
Бліц 2200, куля 2000. Цікаво, цікаво.
ну, сколько тут летают даже? Белоруссия разом большой, Белоруссия
Беларусь.
Польша тоже коалиция.
Так, G5. Ну, ферзь Е5 безапеляційно.
Ну і знову таки, G5, здається, єдиний хід, знову 45 секунд витрачати. Є внутрішнє відчуття, що потрапив на розумного читера в цій партії.
Коля Спиридонов посмотрел, вот тут уже написал потом.
Так, якщо так, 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 тура d4. Нічого нема, пішаки гірше.
Более.
Тому так. Якщо поб'є, поб'є, захищений прохідний хоча б є. Якщо не поб'є, то знову таки тут зависає. Тура встає на G8 десь, щоб мат не отримати по вертикалі G.
Непонятно. Думаю, ну ладно, хуй можно спать.
Ну і можна якісь нерви робити.
В итоге потом телефон не отбил, я
Так, ферзь 3 непогано.
Ну, я понимаю, что что-то
Якщо побив, турка зависає.
ну, никого ему.
F3. Ферзь Е6, наприклад. Тура D4, тура Е4 може перекритися.
Ну,
А з іншого боку, якщо так, F3, ферзь D5 просто. Тура А1 сюди.
чтобы не отсосать у таких маленьких девочек.
Так, давайте пробувати.
Ну,
Так, ну, два зайвих пішаки, але ці два як один, тобто по факту один зайвий. Так, ну це очікувано. Ну і тепер так,
Типа, короче, русский интерьер.
щоб тут захищати, тут захищати, і цього ходу не було перекриття, тому що ми сюди дивимось. Ну і далі, якщо слону дозволять, підемо сюди.
Я пошел на волна и что-то там не знаю, что там что такая вот. На самом деле сказали журналисты, которые бункеры проводил Зеленского,
Так, тут повинно бути непогано.
они там бункер, оказывается, охренеть какой. То есть даже если пройти войска Киев, они ничего не делали.
Ага, на слон b3, ферзь d4.
Баррикадировались.
А якщо тура d8, тура А1 і з'їдають тут. Но це не такий страшний пішак, це й важливіший.
Я что уверен. В Советском Союзе строили
Тому поки тура d8 виглядає
и название этого здания Каменка это вот
добре.
КГБ вот было.
Тепер це вже загроза з подвійним нападом.
Между собой тоже был. Ну, возможно, не за Киев современный, но какую-то часть района. Ну, вообще
Угу.
тоже там некоторые такие переулок очень удобно.
Він на цю позицію йде.
По Днепру неудобно.
Тура d5. Слон d1. Шах, шах, шах.
Понимаешь, Башкортостан, все много. На голову значительно. Шахты голову тоже много.
Болот больше
Я думаю, студенты была больше. Ну, допустим, Карелию себе живут. Это правда, Маньчжурия, Карелия Лазаря, Курила. Там, например, премьер-министр Молдовы быстро типа пакетом слона разбирать, который ему такое.
Ну.
Ну, прям
Знову таки.
там реально алкаши, которые ни хрена не делают.
Вибір без вибору.
Я живу в Приднестровье. Там четыре частная группа этого Плохотнюка шериф, который монтированы, они такие альтернативные такие.
Так, тепер питання, чим бити?
Я уже помню, когда он говорил эту фракцию, я не знал,
Тому що, можливо, треба бити слоном. На слон d1, d2 шах ходити.
или я не знаю. Специфические корабли, конечно. Не крутой город могу. Ну, там ничего.
Так.
Молдавской, да, румынской.
Що?
Либо русской, либо украинской, либо молдавской, можно оформить румынской, но языка молдавского история, молдавских школ было очень мало.
Так.
Поэтому у них чаще всего эстония авторитетная. А красавцы многие генерала. Там вообще молодежь приезжает.
Так.
Ну, стыдно тут.
Пише мені суддя: "Привіт, зміни, будь ласка, чат в emote only. Як тільки буде можливість". Я пишу: "В мене це є". Він такий: "Оу, я бачу це, вибач, що потурбував. В мене на хвилину менше". Красавчики просто. Я для кого дві камери ставлю, оце все. Ідіть ловіть оцих красенів, які не стрімлять і займаються ерундою.
Нет, я думала, ой, потом оно как-то повлияло, что чуть-чуть принос.
Жесть просто.
Я помню, что
Ну, тепер буду пробувати з зайвим пішаком грати, але бачите, він грамотно вимінюється.
и в стенку мне туда тоже херак, и потом все, какашки.
Як вигравати це, в мене жодної гадки.
Да.
Опять я
Ну, будемо пробувати.
И палки глотать, вилки кусать, тарелки.
Ну, да реально, что тут инстинктивно
Тяжело Да я не
Время. А можно пойти в рынок, там что-то на все эти глазики
Так. Тура D3. Шах, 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 шах.
самое, пойдем в
Втік туди. Ну, будемо перевіряти.
Тяжелый был.
Причому я йому написав навіть, поки партія тривала, паралельно бачили, відписував, що поки в мене йдуть ігри, я поставив chat mode, як тільки ігор немає, chat mode знімаю. Як вони працюють, чорт зна. Так, ну ладно, мене радує те, що я тут не повинен програти, але чи вдасться виграти, отут взагалі нуль ідей. Так, ну в кооператив він не лізе.
Когда будет тортик тому, кто выпьет монастырей.
Так, тепер шах.
Весь.
І так, наприклад.
Как не кричи.
Тут я закриваюся, а до цього пішака чіпляюся.
Эту бумагу. По количеству монастырей вытащим.
Так, ну і це можна пробувати грати на перемогу.
Даже отдельно считать морской вот этот. Что это? Боже,
Ну, в мене залишаться оці два пішаки, і в нас по турі буде. Оце, напевно, той максимум, на який він претендує.
Может, видишь, нормально,
Ух ти.
Ну просто пойти в хозяйственный магазин и купить за 12 гривен 200 штук.
это просто. Это просто.
Так, думай, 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 думай.
По 40 воды
Я четырьмя не ковыряют одной.
Я у тебя чистку зубов делаю. Камни. Так это не отбеливание, это чистка. У меня вот до сих пор с той чистки прошло уже полгода, вот лет не отмываю, до сих пор дырочка есть. Она вечно камень у меня будет.
Типу, так, так. А, він сюди може піти. Ух ти.
Так оно не будет отслаиваться.
А если я пойду в больницу, меня Если я пойду, то надо будет 4 держать полку.
Тебе я фол делаю.
<coughs> Це вже не те Чорне море.
Ну как, вначале, да, тебе немножко отбивают там этот камень, а потом вот эти мои полки я покрываю, тебе все вычищают.
Но не. Понятно, мне я буду.
Нічию пропоную ще, а? Мучайся за нічию.
Ну все, золотые банки. Не неси его. В конце, когда ж они расплавили весь металл, он все уже делал.
Ну, об'єктивно, це нічия. Але, ну, людина занадто сильно провела ендшпіль, як не крути.
Тот заявил, что молодой порнографический памятник высказываний против заявления нового дерева.
Окей, хай буде нічия. Вітаю гонконгського таланта.
Да, так снова.